Херсонка Олена Васильівна разом з чоловіком прибирають наслідки обстрілу. Один із снарядів влучив у їх будинок. Наскрізь пробив дах і застряг у підлозі, не розірвавшись. Жінка розказує, прокинулись близько четвертої години від звуків вибухів. Заснути не могли, тому пішли на город. Потужний вибух почули за декілька хвилин.
Я не знаю, як їх назвати. Парі. Іначе їх не назвеш.
А часто стріляють по району вашому?
Да, часто, часто. Та кожен день. Отам теж хату розне- рознесло раніше. І переулку там, да, дома теж аварії наділали.
Влучання в будинки є й на інших вулицях. Також пошкоджено один із гуртожитків навчального закладу, повідомляє обласна військова адміністрація.
За минулу добу Херсонщину ворог обстрілював вісімдесят три рази. Це більш ніж чотириста снарядів, які вони випустили з різного типу важкого озброєння. Були і постраждалі. За минулу добу це четверо людей. Це одна людина в Качкарівці, одна в Велетенському і двоє людей постраждали внаслідок обстрілу в Іванівці.
З лівого берега Дніпра військові Р Ф продовжують обстрілювати громади Бериславського району. Є влучання в житлові квартали та об'єкти критичної інфраструктури, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ввечері ворог здійснив авіаційний удар по місту Берислав та село Миколаївка Тягинської територіальної громади. В місті Берислав пошкоджень зазнали одне з промислових підприємств та гуртожиток освітнього закладу. В селі Миколаївка пошкоджене було одне із зерносховищ. Пошкоджень також зазнали господарчі споруди мешканців та житлові будинки. На щастя, без жертв.
За словами Володимира Літвінова, деякі об'єкти значно зруйновані, оскільки під обстрілом не вперше. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.